Чернівчанин Леонід живе в районі вулиці Скальда. Чоловік користується громадським транспортом майже щодня. Частіше їздить транспортом, в якому можна оплатити проїзд через валідатор.
Що я буду носити мелочь, то я стараюся ті гроші мелкі по магазинах, в аптеках, бо всюди просять. А карточку собі поклав, все, спокій голові. Не треба ті гроші, шукай копійки, шукай, рано кричить, поміняйте 100 рублів, поміняйте 200, поміняйте 500, то що це? А це карточку пік і все.
Чернівчанка Людмила чекає на автобусній станції Садова на маршрутку номер 19. За проїзд платить готівкою. У комунальному транспорті міста старається не їздити, бо валідатори інколи працюють некоректно.
Сказати вам правду, я стараюся пішки пройтися, ну, щоб не платити валідатором тим, бо воно знімає два рази. І це вже не один раз таке було, що воно по декілька разів знімає. Звикли до готівки. Для нас це трошки якби сложновато.
Наразі у Чернівцях готівкою можна оплатити проїзд тільки у маршрутках приватних перевізників. Натомість на електронну оплату за проїзд цьогоріч перейшли у тролейбусах та автобусах тролейбусного управління. У 2024 році валідатори мають встановити й приватні перевізники.
Є перевізники, які кажуть, що взагалі, якщо це вводять, вони залишають маршрути. Є перевізники, які кажуть, а ні, ми пробуємо. Ми будемо пробувати, звичайно, чи ми вийдемо з податками, чи можливо, тому що у нас, як у приватних перевізників, немає бюджету.
Павліна Храпчинська працює перевізницею майже 17 років. Обслуговує автобусні маршрути номер 9А, 10, 10А і 19, на яких їздить 12 маршруток. Щоб встановити по одному валідатору на таку кількість транспорту, порахувала, що їй потрібно витратити приблизно 10 тисяч доларів.
Мене не турбують навіть валідатори, мене турбує більше трансакція, відсоток, який буде зніматися оператором з кожного квиточка.
За словами заступника міського голови Ігоря Крохмаля, поки невідомо, який відсоток будуть платити перевізники за обслуговування валідаторів. Якщо вони не встановлять валідатори в автобусах, з ними розриватимуть договори. На ці маршрути проведуть повторний конкурс. Частину маршрутів зможе обслуговувати тролейбусне управління.
Це не означає, що перевізник зразу ж повинен там, наприклад, перерахувати всі кошти за валідатори. Можливо, у них будуть домовленості про відстрочку платежів, можливо, будуть якісь кредитні угоди.
Встановлювати валідатори у маршрутках розпочнуть після визначення оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду. 27 грудня у міськраді втретє проведуть конкурс. Попередні два конкурси не відбулися через відсутність учасників. За словами Крохмаля, закупівля перевізниками валідаторів не вплине на вартість проїзду у громадському транспорті. Марія Мороз, Анастасія Лупашко, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.